Як на суперагента ваша підготовка не супер. I like the sound, План такий: вторгнутись на острів з моря. Чудесно? решта за вами. Я тоді стали запрошені на моє свято? Ви знаєте, то ви злодій. Дуже товстий шарпомат. А у вас дуже тонкі пальці. Це належить тобі чи мені. Щоб нас спинити, прийшли армію, ми зустрінемо її належним чином. Усе трохи заплутається. Що ти там не зробиш? Стараюся не заблукати. Налаштував. Що як я позичу вашу машину? Блискуть. Так, продовжуй. дуже добре.